У першому турі конкурсу «Halli 2.0», який тривав кілька місяців, участь брали 60 команд з усієї країни. Проєкт покровських бібліотекарів, який вони презентували в Києві як одна з 15 кращих команд, отримав перше місце. Діти та батьки задоволені локаціями нового культурного простору.
Дуже хороші ще враження, я б хотів сюди ще приходити. Більше всього мені сподобалось хокей і клеїти, ну, поробки.
Ми приходимо сюди за майстер-класами та за допомогою з домашнім завданням. Мені тут подобаються майстер-класи, тому що тут дуже цікаво і друзів багато можна завести.
Мені більш сподобалося хокей, і мені тут подобалося те, що тут є книжка, там, де розповідається про Київ та Дніпро.
Я роблю метелика, мені дуже сподобалось його робити.
Моїй дитині 7 років, дівчинка Софія. Їй дуже подобається приходити сюди. Бачу по її обличчю, що дуже задоволена. Вона грає і в ігри, і з дітьми вже там вони щось грали, щось своє придумали. Ось. І дівчатам дуже велике спасибі, і організаторам.
На виграні 5 тисяч доларів придбали для бібліохабу речі, котрі замовляли відвідувачі закладу.
Це оргтехніка, тобто можна прийти, повчити уроки і позайматися своїми справами у комп'ютері. Це ігрова зона, зручні килимки, на яких можна і сидіти, і лежати, і пригати. Це зручні меблі для сидіння, тобто крісла-мішки, стільці, дивани. Також в межах проєкту ми запланували і придбали безліч ігор настільних, напільних та наборів для майстер-класів, щоб було чим зайняти наших дітлахів і для мальчиків, і для дівчат, для хлопчиків, і для дівчаток, і від 5 років, і постарше вікової категорії.
Проєкт розрахований на мешканців громади і на внутрішньо переміщених осіб. В умовах агресії маленькі українці як ніколи потребують турботи про їх ментальне здоров'я. Працівники дитячої бібліотеки надзвичайно вдячні тим, хто допомагав їм під час участі в проєкті, давав поради, наставляв та вів до перемоги.
Щиро дякуємо координатору проєкту Halli Тишковій Наталії, громадській організації «Юментор», головою якої є Гліб Ступак, команді та благодійникам Фонд освітніх ініціатив, виконавчій директорці благодійного фонду Люсьєні Шум, Halli 2.0 за ініціативи мережі захисту національних інтересів АНТС та фінансової підтримки NED за таку чудову можливість реалізувати наш проєкт «Бібліохаб» – простір нових можливостей в Покровській громаді.
З привітаннями дистанційно до заходу долучилися координаторка проєкту «Halli» Наталя Тишкова та ментор Гліб Ступак.
Щодо взагалі співпраці з вами, це було настільки комфортно, я не знаю, наскільки вам було комфортно, мені було дуже комфортно з вами працювати. Це постійний відгук, ми постійно з вами на зв'язку, на будь-яке питання є відповідь, плюс ви дуже правильно сприймаєте критику. Ви сприймаєте це не як критику, ви сприймаєте це саме як поради, дослухаєтесь до них і робите певні висновки.
Я вас щиро вітаю з тим, що це ми стали для вас вашим першим проєктом, що допомогли вам реалізувати ту велику ініціативу в вашій прифронтовій громаді. Ви змогли сплекати дітей навколо ідеї культурної ідентичності, тому що код нації, наше сучасне, наше майбутнє, воно в наших руках. І саме на таких, як ви, буде триматися код нашої нації.
Однією з умов створення бібліохабу є його постійний розвиток, аби він працював на повну та приносив користь громаді. В кінці на гостей заходу чекало чаювання зі смаколиками, а також усі дітки отримали пам'ятні подарунки та запрошення і надалі відвідувати культурний простір. Двері бібліотеки відкриті з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години.